Я дуже люблю робити брови чоловікам. Це просто якась магія. Наша головна задача – не зробити чоловікам жіночу форму брів. Мене звати Євгенія Мілєвська і я технолог бренду okisbrow. Сьогодні хочу з вами поділитись своїми секретами роботи з чоловіками. Мужицькі брови. Як завжди, перший крок – це очищення брів. Я це роблю за допомогою шампуня okisbrow. Далі ми ретельно змиваємо шампунь, так, щоб не залишалось бульбашок, і будемо робити розмітку. Розмітку я на відео роблю білою пастою для розмітки від okisbrow. Далі ми переходимо до корекції. Я буду використовувати і віск, я буду використовувати пінцет. Я завжди так працюю. Ви знали, що цей неймовірний новий віск можна розігрівати в мікрохвильовці? Так, вам не почулось, але і воскоплав його теж можна ставити.
Take a break is the escape to my dictator love. Girl, you're wet as a dream and I'm ready to break you off. Girl, I'll give you what you want. 'Cause your love is all I need. I'ma turn you on. All the things I do. Girl, you make
Далі буду робити кольорову пінку. Як її зробити? Дивіться, ми беремо фарбу, додаємо окисник, а потім додаємо шампунь okisbrow. І ось у вас є кольорова тонуюча пінка. Коли наносите пінку, не варто щільно торкатись до шкіри, бо наша головна задача – протонувати волоски.
I'ma turn you on. All the things I do. Girl, you make And you gon' make that sound. Take a break is the escape to my
Через 5-7 хвилин я вже повністю змиваю тонуючу пінку, тому що цього часу більш ніж достатньо для того, щоб протонувати волоски. Далі я знов беру шампунь для того, щоб змити залишки білої пасти та залишки фарби, і обов'язково знов ретельно змиваю водичкою.
Так, я знову взяла пінцет у руки, тому що тепер я буду робити структуровану корекцію. Що це значить? Ідеально вилизана нижня лінія нам не потрібна в чоловічій корекції, тому я наче граюсь в шахи і прибираю волоски через один. Також я прибираю довгі зайві волоски, тобто роблю прорідження.
All the things I do,
А ось і наш результат після. Зовсім не жіночі брови, тому тепер можна спокійно показувати це відео мужчинчикам і кликати їх собі на корекцію і фарбування брів. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку і залишайте коментар. Цьомки!